Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено дуже важливій темі, а саме темі відстрочки у зв'язку з навчанням. Причому навчанням у разі, якщо, наприклад, у вас в ЄДЕБО зазначено, що ви порушуєте, ні, порушує послідовність освіти, а насправді ви, наприклад, бакалаврат не закінчили і поступили повторно на бакалаврат, чи магістратуру не закінчили і поступили, не поновилися, саме поступили на магістратуру. Суд прийшов до висновку, я вам відразу скажу, що так, в даному випадку послідовність освіти не порушується. І ніякі міністри освіти, ніякі їх роз'яснення, нічого не варті проти закону, тому що в законі зазначена послідовність освіти, чітко передбачена послідовність освіти – це освіта, наступний рівень освіти, у разі, якщо попередній, ви ж не можете закінчити наступний рівень, якщо ви попередній не закінчили. Якщо його нема, то освіта вважається послідовною. І навіть якщо в довідці з ЄДЕБО зазначено, що ні, порушує, однак у вас не була закінчена попередня освіта, ну, наприклад, тут ви вступили на бакалаврат, не навчились, заново вступили на бакалаврат після школи, послідовна освіта, те ж саме з магістратурою, послідовна освіта. І суди стають на сторону безпосередньо громадян України, а в першу чергу права і закону. Не, не проявляючи отой, знаєте, славнозвісний судовий активізм, натягуючи сову на глобус заради того, аби комусь сподобатись, аби не, не наразитись на небезпеку від якихось мертвих скаржників, як у нас дуже часто це трапляється от останнім часом в Вищій раді правосуддя. І я дуже вдячний цим суддям, які пам'ятають, кому вони давали присягу. Не ЮСАїД, не В Р П, не активістам, а саме громадянам України. І саме зобов'язували захищати їх права і свободи. За це їм дуже велике дякую. Тому ще раз, навіть якщо у вас зазначено порушення послідовності освіти, однак ви не закінчили попередній рівень, освіта вважається послідовною, і ви маєте можливість відстояти своє право на відстрочку в суді. Якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо. Но не забувайте, Україні потрібна ваша допомога. Україна без вас не вистоїть, без кожного з нас. Треба допомагати Україні, треба допомагати З С У. Не забувайте про це. І вірити, вірити в перемогу, вірити в Україну і вірити в наші Збройні Сили. Пам'ятайте про це. Допомагайте і вірте. І ми обов'язково переможемо. Слава Україні і слава З С У. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки і коментуйте. Потрібна допомога, звертайтесь. До зустрічі!